Вітаю! Тут я показую процес створення презентації до уроку читання. Знову, як я і казала, у сервісі Canva спочатку створюю презентацію, потім кількість слайдів потрібна. В кожному слайді внизу я натискаю примітки, і ось у примітки те, що повинно бути на слайді, я копіюю. Просто це довгий процес. І копіюю або пишу, що мені треба, щоб було. Щоб, відкривши сам слайд, я бачила, що е, звідси скопіювати і одразу поставити. Це дуже зручно. Єдине, що тут у мене як ілюстрація пісенька з YouTube, ну, щоб авторські права зберегти, я просто скріншот пісні сюди додам. Кому треба буде, відкриє і діти послухають пісню. Мабуть, таким чином зроблю. Тому я сюди скрін вставила на цей слайд. Інші всі слайди бачите в примітках. Все є. Після цього переходжу до першого слайду і до працюю з дизайном. З чим ми працюємо? Дизайн, елементи, якщо треба щось додати, відняти. Дизайни, ось у мене останні всі дизайни, які я використовувала, є. Ну, не знаю, мабуть, знову. Хай у мене, наприклад, для декількох уроків буде однаковий дизайн. Знову натисну його, всі сторінки відкриваються, що доступні. Ну, перший у нас дизайн буде такий. Мені не дуже подобається оцей шрифт, тому що він в кирилиці не дуже зрозуміло для дітей відображується. Так, урок п'ятдесят дев'ять я копіюю сюди нагору. Ставлю, ну, урок ще нічого. А тут у нас сюди, ну тут вставиться більш-менш тут іншим шрифтом, тому що той шрифт не підтримує кирилицю. Так, тут у нас що, другий клас. Напишу, ось дивіться, другий клас. Ну, таке. Для заголовку підійде, але взагалі, щоб діти читали, ті, хто не дуже читає, ну, це не здорово. Їм і так важкувато на уроці, тому не будемо дітям ускладнювати. Основний там якийсь матеріал я е, шрифт буду міняти. Так, Тамара Коломієць. Якщо Тамара Коломієць, то треба портрет. Так, Тамара Коломієць. Ось я на попередні уроки. Картинки, зображення.
Ну, там, де вона дуже вже в літах, таке не дуже брати. Ну, візьму. Ось я вже й брала. Ось нехай буде невеличкий ілюстративний варіант. Так, вставила. Ось сюди. Так, лисичку можна прибрати, вона тут, ну, дерево так, більш-менш. І можна трошки зменшити. Ось так. Другий клас. Урок посередині центровка є. Другий клас, що у нас? Ось так є. Хиталочка, гайдалочка, ну не знаю, давайте подивимось. Може, є якісь ілюстрації цікаві. Ось є. Із книжок оце ми тут робили. Так. Можна. Хоча там по віршику та хитає в тіньочку дитинку вона, щоб не на сонці була. Я б не сказала, що ось ця ілюстрація доречна. Так, добре, подивимося, що у нас тут є в елементах. Е, так, гойдалка, гойдалка. Чи є якісь, ну, дивіться, кстати, що у нас тут є. Ось такі гойдалки є. Ілюстрації. Ну, мені подобається це, наприклад. Можна зменшити. Ну, ніби ось тут. Ну, хай буде так. Трошки тематичніше. І що? Це у нас урок читання, тому книжка теж. Книжечки, які у нас тут є, навіть такі. Не знаю, що можна обрати.
Може, бджілка сидить на пеньочку. Зараз. Так, пеньок сюди, бджілка. Ну, нехай так буде все. Перший слайд готовий. Другий дизайн. Знову дивлюсь, що у мене тут буде. У мене якраз початок уроку, дизайн. Нехай це буде. Ось дивіться, якщо я сюди вставлю ось такий шрифт, ну, мені він не подобається. Тому тут по замовченню у мене шрифт поряд є. Так от. Наніто. Ну, непоганий. Так, тут дітям більш він читабельний, можна сказати. Так, закінчилась у нас перерва, про це віршик. Так, дзвоник. Дзвоник. Шкільний. Так, шкільний. Так, що у нас тут із шкільним дзвоником? Теж їх багато. Нехай цей буде. Тут у нас дерево і кущ, бачите? Ну, нехай ось тут буде. Дзвоник тут. Ось так у нас нехай буде. Далі. Артикуляційні вправи. Це у нас як? Ой, дизайн. Так. Прибираємо. Артикуляція. Артикуляційні вправи, а ну-ка. Що у нас тут є? Так, фотографії. Так, це просто вправи. Ну, артикуляція є. Можна. Ні, щось тут дитина така перелякана. Артикуляційні вправи. Ну, заголовок так собі шрифт, але... Так, пішли далі. І самі вправи у нас пішли.
Ну, одна вправа у нас буде, одна, один слайд. Так, раз. І одразу, ой, так, і одразу дивимось. Так, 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 закрила. Бачите, заблокувала. Розблокувати. Все, тепер воно буває іноді двічі натиснеш не там, де треба, і не можеш потім зсунути елемент. Не подивився, що ти його там зафіксував. Так, понюхати квітку. Давайте подивимося, що у нас є по цьому пошуковому запиту. О! Так, лисичку прибираємо. Хлопчик у нас. І дівчинка б хотіла ось в інший бік, але всі вони вліво дивляться. Хочеться, щоб вправо. Ну, мишка є. Хто вправо дивиться? Ну, тут дівчина не по стилю. Так, квітку. Ну, ось вправо дивиться. Ну, вліво я б не хотіла. Ну, нехай так буде. Понюхати квітку. Так, я на всі три вправи одну, один слайд приготувала. Тому, якщо мені треба додати, ось я наводжу мишку, у мене розтягується тут перехід, а ось тут сторінку. Ось я сторінку додала. Дизайн. Ось такий хай буде знову. Так. Здути сніжинку з долоні. Елементи. Працюємо. Так, а ну-ка, що тут у нас на фото є? Непогані фото, в принципі. Так, а ну-ка.
Ну, нехай так буде. І примітки третя, слоник. Тут навіть з описом. Давайте з описом. А, ні, треба додати сторінку. Ось я її додала. Дизайн. Прибрала, прибрала. Текст. Слоник. Можна жирним. Ага, не виділиться в цьому шрифті. В цьому і виділимо ось. Так, слоник. Елементи, слоник. Ось у мене слоник, якраз хобот отак витягнув. І ось так текст. І зсуну. Ось так хай буде. Так, далі примітки. Ага, тут у нас стовпчики із словами. Так, прибрати, поставить. Одразу нормальний шрифт. Так, і слова, стовпчики слів. Так. Так, воно копіювало. Ось таким чином. Зараз я зелененьке це приберу. Так, це хай тут буде. Так, посередині. Ну, що можна спробувати зробити? Ой, не тут. Ой-ой-ой, так, гілка. Пробілом. Тут у нас пробіл, пробіл, пробіл. Щоб їх візуально, ой, так, хоча б вирівняти по стовпчиках.
Так, ну ось у нас є стовпчики. Дерево трошки посунемо. Так. Добре, пішли далі. Скоромовка у нас. Знову дизайн мінімальний залишаю. Тут у нас жук буде. Так, жовтий жук. Жовтий жук. Ну, які у нас жучки красиві є. Ну, мені оце подобається. Хоча він величенький. Так, які тут ще є жуки жовті? Ну, ось, кстати, непоганий теж. Він так. О. Ось у нас сонечко посміхається прямо про нього, як він жакет. Ось такий жовтий жучок буде. Так, далі ремонтуємо вірш. Так, тут нам треба у нас на попередньому на гілках. Так, дизайн. Прибираю. Це я трошки зменшую шрифт, розмір. Так. Хто де, треба просто згадати вчорашній вірш. Так, тут у нас пісня Тамари Коломієць, дуже багато віршів на пісні перекладено. А тут у нас слова з цієї пісні. Можемо спробувати заспівати. Угу. Так, перша частинка сюди. Так, зменшуємо, тягнемо щось забагато.
Ось. Так. І другий, третій куплет. Так. Знову тягнемо сюди, зменшуємо. Ну, на проєкторі, коли висвітлювати, то діти нормально все це побачать. Так, пішли далі. Це у нас про те, що слова Кремлів. Це у нас оголошення теми мети уроку. Ну, для тих, хто забуде, хай буде це у нас. Думала прибрати слайд, не при... В принципі, воно і так зрозуміло, але добре, давайте я його залишу. Так, дизайн. Так, тут нижче. Лисичка. Так, і Тамара Коломієць. Сюди, я думаю, книжки, ілюстрації з її книжок. Так, історія. Так, вірші. Угу, ну ось. Красива ілюстрація. Далі що у нас ось. Так, далі. Нехай хоч діти бачать, що є багато так, різних книжок у авторки, а не просто, що це те щось у те, що побачили у підручнику і забули. Так. Так, і ще багато, звичайно, творів, але хоча б давайте, хай будуть ці. Так, далі. Самостійне здобування у нас сторінка сімдесят три. Так, зараз. Що у нас?
Ні. Так. Не пам'ятаю, де мій підручник, щоб швидко його. Це у нас, так, підручником я. От шкільні підручники. Другий. Мова, читання. Так, мова. Ось наша Пономарьова. Перша частина, ось друга частина. сімдесят третя сторінка. Зараз. Так. Ось вон Тамара Коломієць. Тут сімдесят третя сторінка. Діти повинні відкрити її. Тут вона вже така дуже похилого віку. Діти вивчають вступну статтю самостійно в підручниках. Тут ми. І далі запитання, відповіді. Так, тут прибираємо, стискаємо і збільшуємо. Теж, бачите, шрифт не дуже. Тому знову міняю ось на цей, тому що там вертикальні лінії тонші, і діти, хто слабко читає, це для них катастрофа. Засвоюваність тексту буде, ну, почала отримувати, а, римувати, все правильно, писати. Так, пеньочок, пеньочок, ну не зовсім ти у нас тут вчасно. Так, є. І так далі. Тобто я ось зараз, ви бачите, приготувала скільки. У мене двадцять вісім із остаточним до нових зустрічей слайдом.
Ну, все показувати не бачу сенсу. Більш-менш половину роботи над презентацією я вам показала. В кінці ще раз наголошую, коли у вас все готово. По-перше, ви можете тривалість. Тривалість у нас по п'ять секунд. Ну, п'ять секунд я взагалі демонструю, коли презентацію, я ставлю на паузу, але все одно п'ять секунд десь щось відволікся, невчасно на паузу поставив, і воно пострибало далі. Тому я кожен слайд, дивіться, ось перший натиснула, тут п'ять секунд. Що я беру? Я беру, натискаю, наприклад, там п'ятнадцять секунд ставлю. Так? Ну, тут уже можна спокійно, не одразу кидатися до паузи і так далі. І застосувати до всіх. Ставлю галочку. Таким чином у мене всі слайди. Можна перехід красиве, наприклад, дивіться, ось так буде воно. Ну, нехай ефектно так. Тривалість, ну, хай дві секунди буде. Те ж саме застосуйте до всіх сторінок. Між всіма сторінками буде такий перехід. Красивий. Ось так. І наприкінці, коли ви це все вже настроїли, вас все влаштовує, натискаєте «Поділитися». Ще раз показую, що можна зробити. Завантажити, так? Завантажити пі ді еф формат можна. Далі, презентація PowerPoint пі пі ті екс, відео ем пе чотири, якщо ви на YouTube чи куди, чи набір картинок вам потрібно. Дивлячись, чого ви будете демонструвати. Якщо ви з флешки, наприклад, з флешки на проєктор будете у проєктор ставити, проєктор може пі ді еф він зазвичай не читає, пі пі ті екс не читає. Он або ем пе чотири читає, або джі пі джі, або пі ен джі. Ну, джі пі джі вірогідніше. Тобто дивіться, в якому вигляді ви плануєте використовувати. Або в декількох виглядах робіть. Вам взагалі буде зручно. Чому? Зараз я нічого не вантажу, тому що це у вас залишається у хмарі, у е, сервісі Canva. Ви завжди можете зайти, натиснути, на, зайти на головну сторінку, і у вас будуть ваші дизайни, так, нещодавні дизайни, що там е, працювали і так далі. Ось наша, ось ця урок п'ятдесят дев'ять. Все ми можемо зайти і заново або щось переробити, або додати, або просто в іншому форматі е, зберегти. Або просто ми можемо е, зайти і дивитися вигляд презентації, натиснути. Показ просто звідси, якщо вам зручно, ви можете от, Автовідтворення піде, то у повноекранному режимі може піти. Натиснути презентація, і вона піде. Зараз я ну, може. Тут у мене запис іде не всього екрану, тому верхівка обрізана. Є у нас, будь ласка, ось бачите, воно так переїзд. Міняються слайди наші і так далі. Так воно і буде. Тому, ну, не знаю, мені